Продовжимо інформаційний ранок на Суспільному. Квітень – другий місяць весни. Саме в цей період ми спостерігаємо за активною порою цвітіння дерев. Разом із ним проявляється сезонна алергія. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, алергія входить у трійку найпоширеніших хвороб. Що ж таке алергія та як з нею жити і чи можна її вилікувати, ми будемо говорити далі, але спочатку послухаємо про чинники, які зумовлюють алергію.
Чинники, що сприяють розвитку алергії. Спадкова схильність. Якщо у обох батьків є алергія, то у дитини ризик захворіти алергією складає сімдесят відсотків, якщо лише один – сорок відсотків. Довкілля, кількість та природа алергенів, кліматичні, географічні, екологічні умови. Незбалансоване харчування, супутні захворювання, загальний стан здоров'я, стреси.
Більше про алергію будемо говорити із Тетяною Янчук, лікарка-алергологиня. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Тетяно, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Тетяно, якщо говорити про алергію, алергію, зокрема сезонну, що може викликати алергію зараз, які найпоширеніші, можливо, скарги, зокрема, до вас зараз, з чим найбільше звертаються пацієнти?
Ну, е, інформація такого порядку, що дійсно ми зараз маємо перший такий весняний е, пік алергії, який зумовлений в першу чергу цвітінням е, берези. Е, крім того, е, в нас зараз є пилок вільхи, верби, е, кипарисові ще не перестали цвісти. І за результатами останніх алергообстежень, які доступні алергологам, ми можемо говорити, що кипарисові, вони зараз виходять на один з таких із досить серйозних якби щабелів алергізації населення, яке приводить до розвитку алергічних, алергічної симптоматики. Вважаючи на те, що в нас зараз повітря з Африки якби привело таку от, таке тепло, активно розпускаються всі дерева, активно буяє природа, відповідно і цвітіння цих алергенних рослин, які я перелічила, воно теж є активнішим, і пилкових зерен значно більше, ну і відповідно пацієнти зараз більше страждають від алергії. Я хочу наголосити, що ту красу, яку ми бачимо, от ми бачимо вас на екрані і ми бачимо навколо нас на вулиці, та краса цвітучих, декоративних чи плодових дерев до розвитку алергії не має жодного відношення, тому що, як правило, зерна в плодових Зерна при цвітінні пилок плодових рослин, він є великий і його, він не потребує вітрозапилення. Його переносять, як правило, комахи, бджілки, які збирають нектар. А викликають алергію ті рослини, які мають дрібний пилок, який переноситься вітром. Тому ми говоримо за кипарисові, за вербу, за вільху і за березу. Крім того, зараз фоном ще є цвітіння ясена, який теж має алергенні властивості, і граба, який відноситься до сімейства берези, але граб є менш, скажімо таки, менш агресивним по відношенню до виникнення симптомів. Ну, а самі симптоми. Да, в першу чергу це чихання, свербіж в носі, виділення з носа, такі водяності, це свербіж очей, відчуття е, піску в очах, е, можуть виникати явища свербежу обличчя, е, шкіри, відкритих ділянок, загалом свербежу тіла. Ну і е, можуть виникати задишка, ядуха, приступи ядухи, е, кашель сухий, тобто такі вже симптоми бронхіальної астми. Ну і коли ми бачимо такі симптоми, коли пацієнт бачить, звичайно, він підозрює в себе алергію, і я зараз дам, обов'язково вам дам основні такі рекомендації на сьогодні, що потрібно зробити, щоб ці, цей стан пережити якомога легше. Але першим ділом я хочу вас зорієнтувати, що ви мусите, не обов'язково вже сьогодні, але планово проконсультуйтеся з лікарем-алергологом. По тій причині, що коли ви будете говорити з спеціалістом, який в тому постійно крутиться, вариться, він багато може дати цінної інформації. Цінної інформації по тому, щоб підсказати, до чого саме у вас алергія і на що вам потрібно мати обстеження, які зробити обстеження. Тому що ми знаємо, що якщо ти маєш інформацію, ти озброєний. Якщо ти знаєш, на що в тебе алергія, в який період і які тобі медикаменти можна приймати, ти теж маєш всі заходи, щоб бути спокійним і щоб спокійно перенести симптоми алергії, не дати їй розгорітися в період цвітіння. Зразу по закладам. Значить, два заклади, які, які заключили договір з ен ес зе у, і де пацієнти можуть отримати консультацію алерголога безкоштовно, це Рівненська обласна клінічна лікарня і Рівненський обласний лікувально-діагностичний центр, де приймають в поліклінічному...
Пані Тетяно, ми зараз спілкуємося для всієї України. Я думаю, що буде кожен спілкуватися із своїм лікарем або сімейним лікарем, і він буде направляти, куди можна буде звернутися.
А, для всієї країни.
А от я вас хотіла уточнити, я ще з часів ковіду пам'ятаю, що Центр громадського здоров'я і МОЗ закликали в період весни не плутати ковід, гострі респіраторні, респіраторні захворювання з алергією, адже симптоми є дещо схожими.
Так. Звичайно.
Чи можете ось тут, можливо, якусь таку червону лінію нам провести, аби українці також звертали увагу і не думали, що це якась, можливо, просто сезонна хвороба і лікувалися якимись там своїми засобами, а не звертали увагу, що це алергія?
Звичайно. Звичайно. Ви знаєте, от е, я розумію це питання, воно дуже актуальне, але я хочу сказати, що такої от червоної лінії, що отут алергія, а тут у нас простуда, е, такої немає. Більш того, вважаючи, що ну, якби прийшло тепло, ну, ще минулий тиждень ми можемо сказати, тут тепло, тут прохолодно, це може бути і мікс, тобто в людини може бути і алергія, і в людини може бути і явище гострого респіраторного захворювання. Ну, основними такими, якби, е, е, такими диференційними е, критеріями може служити температура тіла. Зазвичай при алергії, якщо це обмежується ринокон'юнктивальними симптомами, температури не має бути, але теж не обов'язково. Скажімо так, в аналізі крові, ну це вже аналізи, коли потрібно звернутися все ж таки до лікаря, і це вже буде спеціаліст прицільно консультувати. Ми маємо певні зміни при вірусній інфекції, певні зміни при алергії. Тобто, <laughs> до чого я веду? Якщо людина думає, що в неї є алергія, все ж таки варто, варто з лікарем своїм проконсультуватися. Ну, а основні такі,
Пані Тетяно, а давайте пояснимо, чому не можна самолікуванням займатися, якщо ось послухали ефір, десь такі симптоми в себе побачили, відчули, можливо, ось є алергія, є пилок. Чому самолікуванням не варто займатися, до яких наслідків це призведе?
ну, направду, ви знаєте, ми всі займаємося самолікуванням, і я не бачила таких пацієнтів, які прийшли до мене, ну, от при перших явищах алергії, спочатку не завітавши до аптеки, не взявши протиалергічні засоби, і коли вони не допомагають, то тоді вже, ну, людина вважає, що потрібно. Ну, і навправді, вважаючи, що алергія дуже великої кількості людей, я не уявляю, що всі підуть до лікарів. Чим це чревато? Ну, якщо запустити, то може розвинутись бронхіальна астма з приступами ядухи, може розвинутись токсикоалергічна реакція з вираженим свербіжем і з вираженими змінами на шкірі. Ну, направду, це не настільки часто, наскільки явище такої легкої сезонної алергії в принципі є. Тому я би, якщо людина підозрює, що все-таки в себе алергію, підозрює в себе алергію, я би дала такі, ну, якби основні рекомендації. Якщо ви бачите, що пару років підряд в один і той самий е, сезон у вас явище риніту, кон'юнктивіту, свербежу тіла, ну, перш за все, що дуже важливо, це в цей час обов'язково промивати ніс будь-яким ізотонічним розчином після повернення з вулиці додому і після, е, і перед сном. Ми очищуємо верхні дихальні шляхи, відповідно, те все, що із пилку осіло на дихальних шляхах, ми вимиваємо, відповідно, запускання алергічної реакції вже не буде настільки, настільки агресивним. Другий момент. В період алергії дуже важливо тримати дієту. От дієта при певних алергіях до певних пилків, тому що зараз ми говоримо про весняну алергію, де я кажу там за кипарисові, за березу, за вільхові, тут в нас і одні продукти протипоказані. Ну так, привідкрию завісу. При алергії на березу людина погано переносить яблука, відчуває явище свербіжу, попікування в роті, може бути пихання, припухання губ, свербіж піднебіння. І це говорить про те, що організм він алергізується. Це із-за берези людина не переносить яблука. Так само в людини буде непереносимість до всіх кісткових. Не обов'язково, що в кожної людини однаково, але коли людина буде знати за цю дієту і уникати прийому, то відповідно вона буде уникати провокуючих чинників. А що таке кісточкові? Це в нас вишня, черешня, персик, абрикос. Тобто ми говоримо за вживання їх як в сирому вигляді, так і у вигляді різних перероблених, ну, уже варень, джемів і таке інше. Тобто за специфічну е, дієту, бо при березі я озвучила одні продукти, при алергії е, на трави там інші продукти виключаються, при алергії на амброзію і на полин е, зовсім інші виключаються. Це вже вас орієнтує алерголог після того, як зробить обстеження. А от зараз, що важливо, якщо ми не знаємо, алергія, не алергія, на що алергія, щоб вийти з цього стану, перше, це режим пиття. Обов'язково людина має випивати не менше трьох відсотків від ваги тіла на добу води. Тобто мається на увазі не напої, ні чай, ні кава, ні соки, а чиста вода в проміжках між їжею. Друге, що дуже важливе, це гіпоалергенна загальна дієта. І навіть, я б сказала, більш не гіпоалергенна, а така е, якби ніжна для печінки. Ми маємо зараз шлунково-кишковий тракт нас наш не обтяжувати і печінку нашу не обтяжувати переробленням копченостей, важких жирів тваринного походження, смажених страв, алкоголю. Всі ці продукти будуть загальний стан організму, його опірність, роботу печінкової, якби печінкової сфери будуть обтяжувати, і відповідно алергія буде протікати краще. Тобто їжа має бути легкою, їжа має бути чотири-п'ять разів на день невеликими порціями, без перелічених продуктів, про які я говорила. Так, ну наступний важливий момент після промивання, після води і харчування є препарати, якими можна заприскати в
Пані Тетяно, от, на жаль, препарати ми в нашому ефірі озвучувати не можемо. Ми дуже дякуємо вам за ці поради.
ні, не будемо.
Я буду сподіватися, наші глядачі звернуть увагу на своє здоров'я і скористаються вашими порадами. Дякуємо вам, що ви долучилися до нашого ефіру. Це була Тетяна Янчук, лікарка-алергологиня. Ми з нею говорили загалом, що таке алергія, які є її симптоми, як її можна вилікувати і на що варто звернути увагу.